Авіація повітряних сил України завдала ударів по базах російських загарбників на Донеччині та в Запорізькій області. Для ударів застосували високоточні керовані авіабомби. Відео ураження об'єктів опублікував головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Під удар потрапили місця дислокації особового складу російської окупаційної армії. Бази окупантів були знищені у селищі Очеретине в Донецькій області та селі Степове на Запоріжжі. На Одещині українські військові збили два розвідувальних дрони «Орлан-10» та «Зала». Один із них вдалося знищити за допомогою легкомоторного літака ще радянського виробництва Як-52. Військові зазначили, що це неочікуваний віраж для ворожих дронів, проте дієвий. Як-52 – спортивний тренувальний літак, він важить трохи більше тонни та може розвивати швидкість до 470 км на годину. Українські розвідники вдарили по новітній радіолокаційній станції росіян «Подльот». Її вартість близько 5 мільйонів доларів. Такий комплекс ворожа армія застосовує з 2015 року. Радіолокаційну систему окупанти використовували для виявлення та передачі координат цілей своїм зенітно-ракетним комплексам С-300 та С-400. Військовий аеродром у російському Слов'янську на Кубані атакували дрони. Уражені кілька військових літаків та склад модулів управління авіабомб. Російське міністерство нападу брехливо відрапортувало, що нібито знищили 66 дронів над Краснодарським краєм та окупованим Кримом. Водночас у російському Слов'янську на Кубані через атаку дронів вийшов з ладу нафтопереробний завод. Там пошкоджена установка з переробки нафти. В той же час дрони вдарили ще й по Ільському заводу у тому ж Краснодарському краї. Біля приморського міста Миколаєва тільки на одну ніч наприкінці квітня воєнним морякам вдалося збити півдесятка дронів камікадзе «Шахед-136». ВМС України показали кадри бойової роботи підрозділів сил при відбитті атаки противника із застосуванням цих іранських баражаючих боєприпасів. На відео влучна та майстерна робота моряків по ворожих цілях в повітрі. Шахеди не досягли своїх цілей та більше не завдають загрози.
Поповнення обмінного фонду. На Донеччині бійці 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» взяли полон 4 російських загарбників. Їх захопили біля Часового Яру. Група окупантів перебувала у бліндажі та не очікувала, що українці так несподівано наблизяться до них. 4 орки по черзі вийшли з бліндажа, їх роззброїли та перевели на підконтрольні Україні території. Згодом двоє полонених росіян на камеру розповіли, хто вони і звідки. Також нещодавно бійці 4-го штурмового батальйону 92-ї бригади імені кошового отамана Івана Сірка зачистили та зайняли позиції російських окупантів. Загарбники вибили на Бахмутському напрямку в Донецькій області. Відтак, Сили оборони України відновили свої позиції. Зараз на Донбасі тривають запекли бої за контроль над населеними пунктами. Не встиг випустити жодної ракети. Воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України на одному з найгарячіших напрямків знищили зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1», який готувався до пуску ракет. Оператори 3-го окремого полку спеціальних сил оборони під час розвідки виявили ворожу ціль та передали координати ракетно-артилерійському підрозділу Сил оборони. «Бук-М1» було знищено. А ця історія приголомшує. 98-річна жителька Донеччини самотужки вийшла з окупації. Вона пішки під обстрілами ворога подолала майже 10 кілометрів, аби вийти із захопленої частини Очеретиного. Пані Лідія йшла весь день, без їжі та води. Вона розповіла, що кілька разів падала без сил, переводила дух і йшла далі. Надвечір втомлену жінку побачили на дорозі українські військові.
Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла.
Як розповіли поліцейські з підрозділу «Білі Янголи», пані Лідія дивом залишилася живою і не постраждала. Зараз вона в шелтері під опікою волонтерів.
Бабуся знаходиться в безпеці, за нею доглядають, надають всю необхідну допомогу. Поліцейські вишукують можливість знайти контакти її рідних, щоб бабуся нарешті потрапила до своєї родини.
В Києві бійці 12-ї бригади тероборони Збройних сил України допомогли облаштувати один із цивільних укриттів меблями. Тож, завдяки балтійським партнерам, шелтер на 200 осіб тепер має сучасні меблі.
Дякуючи тому, що ми вже теж не один рік співпрацюємо з нашими литовськими і латвійськими друзями, звернулись до них. Завдяки нашій співпраці, скажімо так, військових, влади і благодійників, ми сьогодні маємо можливість отримати от таке сховище.
Тут меблі як для дорослих, так і для дітей. Школяри можуть займатися за партами, також є ліжка. Усі меблі збираються як конструктор і пройшли перевірку фронтом, спочатку в мобільних госпіталях. Після кількох допрацювань меблі почали передаватися і в цивільні укриття.
Все началось с фронта. На этих вот изделиях лежали военные. Потом, как я говорил, мобильные госпиталя и так далее. Но в ходе этого развития, потому что тут генерация не первая этих мебели, это четвертая, пятая генерация. Мы слышали, что говорят военные. Ну, например, что маленьких деталей не надо, потому что они потеряются, но потом найдется только тогда, когда война закончится. И, конечно, поскольку фронт, он живой, так мы нашли свой сегмент, где это особенно тоже надо, так это бомбоубежище.
Загалом балтійські виробники та благодійники поставили в Україну близько 4000 одиниць продукції.
Ну и будем идти дальше. И знаем то, что если в данный момент мы не поможем Украине, то этот враг не завтра, то послезавтра окажется у нас.
В Україні розробили колісний безпілотник «Краб». Він вже пройшов випробування і відповідає стандартам НАТО. Бойова модифікація призначена для розвідувально-ударних операцій. На ньому кріпиться бойовий модуль із кулеметом та гранатометом. Також платформа може робити мінування та розмінування. Медична модифікація майже не відрізняється від бойової моделі. Розробники збільшили габарити і вантажопідйомність. На борт він може взяти двох сидячих або трьох лежачих бійців. Радіус дії 1,5 кілометра, запас ходу 25 кілометрів і безперервно працює протягом 4 годин. Кадри, що захоплюють подих. Пілот українського бойового гелікоптера Мі-24 демонструє рівень керування технікою польотів на наднизькій висоті.